Спортивне орієнтування. На старт не можна запізнюватися команді. Стартують тільки у свою чергу, інакше буде дискваліфікація. Умовні позначення. Старт позначається трикутником. Фініш – подвійним колом. Контрольні пункти – ка пе, цифри – обведені колом. На старті видається карта місцевості та картка, у якій потрібно відмічати ка пе маркером або фломастером. На кожному ка пе різний колір фломастера. Якщо помилитися з відмітками, наберете найменшу кількість балів. Основне завдання цих змагань – поставити правильні відмітки на картці, де написане ваше прізвище, і прибігти якнайшвидше на фініш. Розберемо приклад на цій карті. Ось ви починаєте свій рух зі старту, трикутника. Орієнтирами виступають доріжки, стежки, будівлі, ями. Перше ка пе позначене як один, тридцять дев'ять. На місцевості реально стоїть табличка з написом тридцять дев'ять. Коли прибігли на це ка пе, вам треба знайти фломастер і поставити відмітку у своїй картці напроти першого ка пе. Потім дивитись на карту, де знаходиться друге ка пе під номером тридцять два, і так далі. Маршрут руху показаний на карті фіолетовою лінією. Рухаємось за фіолетовою лінією і добігаємо до останнього, десятого ка пе, яке позначене як десять, сто. Після цього фінішуємо, строго до судді, який сидить на фініші з таймером або телефоном із секундоміром. Тоді фіксується ваш час і вважається, що ви пройшли всі ка пе. У разі, якщо ви пропустили ка пе, вам можуть зняти бали, і ви отримаєте, наприклад, один бал, а ваш суперник, який усі ка пе відмітив, двадцять п'ять балів. На наших змаганнях було два етапи. Команда, яка набрала найбільшу кількість очок за двох етапи, стає переможцем. Тепер поговоримо про старт. Наприклад, ваша черга – п'ята. Громаду представляють шістьох дівчат та шість хлопців. На старті стають хлопець і дівчина з шостого класу і стартують по команді. Потім наступна пара від громади – дівчина та хлопець шостого класу. І так стартують усі громади шостих класів. Потім у такому ж порядку стартують восьмі класи, всі громади. Потім так само стартують дев'яті класи, всі громади. На першому етапі змагань на карті було п'ятнадцять ка пе, для дев'ятих класів вказувалося на карті, що треба знайти десять ка пе, для восьмих класів сім ка пе, а для шостих класів шість ка пе. Будь-яких. Додаткові поради. Робота з картою. На карті можуть бути різні види позначок, як от дороги, стежки, будівлі, ями, вони будуть вашими орієнтирами для правильного руху до контрольних пунктів. Важливість точності, якщо ви помилитеся у відмітках на картці, це може вплинути на ваш результат. Будьте уважні. Час проходження, потрібно рухатися швидко, але при цьому не спішити з відмітками. Помилка в одному ка пе може коштувати багато часу. Ця інструкція допоможе вам зрозуміти основні правила та деталі змагань. Успіхів на дистанції! На карті велика червона стрілка показує на північ. Масштаб карти один до трьох тисяч означає, що один сантиметр на карті відповідає тридцяти метрам на місцевості. Тобто, якщо ви виміряєте на карті відстань між двома точками, наприклад, п'ять сантиметрів, то в реальному житті ця відстань буде п'ять помножити на тридцять дорівнює сто п'ятдесят метрів. Цей масштаб дуже зручний для спортивного орієнтування на невеликих територіях, наприклад, у парках, шкільних подвір'ях або стадіонах.